Друзі, привіт! З вами текстильна група кавлатекс. І зараз вашій увазі ми презентуємо одяг дитячий під кодом позиції 360. Дана позиція йде зі знижкою $75, в той час як вартість мішечка вагою 25 кг становить лише $25. По актуальному курсу валют на сьогодні мішечок вам обійдеться лише 980 гривень за цілий мішок дитячого одягу вагою 25 кг. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Заощаджуйте та заробляйте разом з текстильною групою кавлатекс. Позиція іде міксована для хлопчиків та дівчаток. Достатня кількість курточок, ось такі от комбінезончики на лямках зустрічаються, жилетики, шубки. Ось іще один дитячий комбінезончик на лямочках. Ціна за 1 кілограм становить $1, вага мішка 25 кг, вартість мішка з урахуванням знижки $25. Заощаджуєте $75 знижки, а витрачаєте лише 25. Для замовлення достатньо написати нам повідомлення або зателефонувати.
Да, доброго дня, Тамара Ігорівна, Кавлатекс.
Мінімальне замовлення дитячого одягу один мішечок вагою 25 кг.
Ну, ваше, да, передано до бухгалтерії. Ми ж тепер чекаємо, це ж було захід коштів на офіційний рахунок, тепер протягом 3 робочих днів мають повернути.
Зустрічаються фірмові моделі відомих брендів. Друзі, повторюємо, що зараз з вами текстильна група кавлатекс, надійний та перевірений постачальник сортованого секонд-хенда в Україні. Вашій увазі представлений зараз лот дитячого одягу під кодом позиції 360.
Ну, ми передали до бухгалтерії, мають надійти кошти.
Ціна за 1 кг становить лише $1, а вартість мішечка вагою 25 кг $25. Мішечок по курсу на сьогодні виходить 980 гривень.
Ну, це із-за того, що у нас ні, у нас же ж офіційний рахунок, тому там не так просто вивести ці кошти.
Дана позиція включає в себе і штанці, і джинси, і светрики, достатня кількість курточок дитячих, жилетиків, комбінезончиків на лямках. Дуже хороша, файна позиція за вигідною ціною.
Да. Ну, ми вам в будь-якому випадку відтелефонуємо.
Ставимо лайки, передаємо відео знайомим, друзям,
Угу.
робимо репости.
Ну, ось з понеділка ми маємо отримати ще одяг трикотажний, флісові кофти, флісові штани мають приїхати надходження.
Дуже вигідна пропозиція дитячого одягу. Вартість мішечка 980 гривень, вагою 25 кг. Це неймовірно низька ціна. Не втрачайте можливість придбати. Підписуйтесь на канал, слідкуйте за нашими новинками, акційними пропозиціями та шаленими, пришаленими знижками.
З вами була текстильна група Kawlatex. Повернемося, друзі, за декілька хвилин.